Українцям варто забути про НАТО. Президент визнав, що нині наша держава опинилася у стані цугцвангу. Нас не запрошують до НАТО, а варіант часткового вступу не наш варіант. До того ж, низка країн відкрито виступила за блокування нашого долучення до Альянсу. Невже з мертвої точки ситуація не сунеться? Говоримо про це просто зараз. Ви на каналі Сейчас, підпишіться і вперед. Навіть попри те, що Україна перебуває у стані широкомасштабних бойових дій, ми не полишаємо дипломатичної роботи, зокрема перемовин щодо вступу до НАТО та Є С. Що стосується Північно-Атлантичного договору, тим паче, адже неодноразово говорилося про те, що наше членство посилить Альянс. У ході великої прес-конференції президент України Володимир Зеленський відверто заявив, що Україну у НАТО поки не запрошують, втім, вступ є найпотужнішим варіантом зараз для нас.
Нас не запрошують в НАТО. І сигнали щодо часткової участі якихось, чесно кажучи, маячня.
Глава держави нагадав, що російський диктатор Владимир Путін дає чіткі сигнали, що не хоче миру. Тож, якщо Україна вступить до НАТО, то існує величезний ризик прямого зіткнення.
Давайте уявимо собі, що буде, якщо частина України буде в НАТО. Я думаю, що це високі ризики для нас, тому що я впевнений, що якщо частина України буде в НАТО, то ви ж сигнали також чули про Фінляндію. Ну, це значить, що він війде і почнеться війна з НАТО. І ось тут буде запитання, чи будуть вступати країни НАТО боротися за частину української території, яка має той чи інший статус в НАТО. Не повністю, а якийсь статус.
Плюс до всього, палки в колеса встромляють окремі держави. Так, Словаччина налаштована заблокувати вступ України, оскільки це буде початком Третьої світової війни. Так вважає прем'єр-міністр країни Роберт Фіцо. Далі цитую. Ми перед виборами говорили, що для нас буде проблемою, якщо йдеться про членство України в НАТО. Я вірю, що цього ніколи не станеться. Поки я матиму можливість впливати на словацьку політичну сцену, буду використовувати право накласти вето на таке рішення, сказав політик. Нагадаю, цей діяч відомий своєю одіозною позицією стосовно нас. двадцять шостого жовтня тоді ще кандидат на посаду прем'єр-міністра Словаччини заявив Єврокомісії, що не надаватиме Україні військову допомогу. Мовляв, країна обмежиться гуманітарною підтримкою. Це було частиною його передвиборчої кампанії, завдяки чому Фіцо і здобув перемогу на парламентських виборах.
Влітку дві тисячі двадцять четвертого року очікується, що у Вашингтоні має відбутися саміт НАТО. Але не всі роблять на нього великі ставки. До прикладу, колишній глава ем зе ес України Павло Клімкін не вірить у перспективи, навіть якщо США та Німеччині вдасться погодитись на вступ України до НАТО, це нічого не вирішить, вважає він. Серед них не тільки Орбан, а є, наприклад, Ердоган і багато інших, які дуже далекі від «так» і дуже близькі до «ні», сказав Клімкін. Але на противагу віце-прем'єр-міністерка з питань європейської та євроатлантичної інтеграції Ольга Стефанішина говорить таке. Усі хотіли б почути про запрошення України вступити до НАТО, говорить дипломатка. Це тема, яка ніколи не буде знята з порядку денного. Це лежатиме на столі стільки часу, скільки буде потрібно, доки не буде виконано. То чи на саміті у Вашингтоні, чи то на іншому саміті, сказала Стефанішина. Тим паче, що минулого тижня країни Північної Європи підтримали прагнення Києва до європейської та євроатлантичної інтеграції. Про це йдеться в заяві прем'єр-міністрів Данії, Ісландії, Норвегії та Швеції і президентів України та Фінляндії за підсумками другого саміту Україна-Північна Європа. До того ж, здається, Велика Британія вже запропонувала альтернативу. Об'єднане Королівство та Україна найближчими тижнями підпишуть десятирічну безпекову угоду, в рамках якої Лондон допоможе Києву контролювати Чорне море. Майбутній меморандум передбачає військову підтримку, фінансову допомогу та обмін розвідданими з Україною, а також повоєнні гарантії безпеки. В рамках домовленості Україна має отримати від Британії та від країн джі сім озброєння на двадцять мільярдів євро. На тлі обговорення російський диктатор Путін обіцяє не нападати на НАТО. За його словами, тема російської загрози нібито розкручується Сполученими Штатами Америки, які, за версією президента Росії, побоюються втратити статус господаря, як він виразився, на європейському континенті. Ну а як вважаєте ви? Чи Путін блефує? І чи є шанси в Україні таки доєднатися до Альянсу? Отже, ви прихильник оптимістичного чи песимістичного сценарію? Обирайте свій варіант у коментарях, залишайте там свої думки. Не забувайте про реакцію у вигляді вподобайок і закликаю вас активніше підписуватися на канал Сейчас, аби стежити за ситуацією і не пропускати оновлень. Далі говоримо про головні заяви президента на вчорашній прес-конференції. Якщо ви пропустили або не встигли подивитися, нумо до екранів.
Топ п'ять заяв президента України, на які всі чекали. У вівторок, дев'ятнадцятого грудня, Володимир Зеленський дав велику прес-конференцію, де зібрав вітчизняних та західних журналістів, аби розставити всі крапки над «і». Ми обрали ключові цитати, пропоную не затягувати, підписатися на наш канал і одразу переходити до обговорення. Наскільки довго може тривати війна? Очевидно, саме такий знак питання нависає над українцями день у день упродовж не тільки повномасштабного вторгнення російських окупантів, а й загалом із дві тисячі чотирнадцятого року, коли війська агресора вторглися на Донбас. Відповідаючи на це питання, Зеленський нагадав прогнози про те, що Україна мала бути захоплена за три дні. Всі ми пам'ятаємо ці байки пропагандистів. Тим не менше, нині бойові дії розтягуються у часі, принаймні про це свідчать прогнози світових лідерів та деяких українських військових. Що на це каже верховний головнокомандувач, слухаємо.
У двадцять четвертому році чи закінчиться війна? Я думаю, що ніхто не знає відповіді. Навіть ті поважні люди, командири наші або партнери західні, коли вони кажуть, що це війна на багато років, вони не знають. Залежить від багатьох, багатьох рішень, багатьох ризиків, багатьох напрямків. Але в більшості своїй від нас з вами. Якщо ми не втратимо нашу стійкість, ми завершимо війну раніше. Якщо не втратимо наш дух, можна бути і жити со скепсисом, але можна і країну, про, вибачте, со скепсисом. А я до цього не готовий.
У такому разі, що з мобілізацією? Генштаб Збройних сил України запропонував президенту мобілізувати чотириста сорок — чотириста п'ятдесят тисяч людей, аби забезпечити потреби зе ес у для наступу та оборони. Але Володимир Зеленський ще переглядає цю можливість.
Що стосується людей, у мене тут потрібна, мені потрібна конкретика, тому що що буде з мільйонною армією України, дуже потужною, я вважаю, що буде з тими хлопцями, хто кожного дня там, принаймні, що з тими, хто два роки там захищає нашу державу. Якщо у нас є питання ротаційні, у нас є питання відпусток, то це повинен бути комплексний план. І в цьому мобілізаційному законі ви повинні надати відповіді мені, суспільству передусім, суспільству. <clears throat> І а, тому вони почали а, працювати а, над цим планом.
Мобілізація стількох військовослужбовців, за словами Зеленського, буде коштувати країні п'ятсот мільярдів гривень. Крім цього, гарант сказав, що не підпише закон, який передбачатиме мобілізацію жінок, але може погодитися із мобілізацією чоловіків до двадцяти п'яти років. Разом з тим, питання демобілізації, з його слів, нині не стоїть.
Головне, щоб цей процес був по відношенню справедливості до наших потужних воїнів. Їм дуже важко там, неодноразово там був. Я дуже хотів би, щоб наше військове керівництво розуміли всі ці виклики. Ми не можемо втратити найсміливіших людей, потужних людей, їх моральний стан.
Рухаємося до наступного блоку. Нарешті від першої особи держави ми почули відповідь відносно його ймовірного конфлікту із командувачем Зе Ес У Валерієм Залужним. По-перше, президент заперечив існування суперечностей. По-друге, переконав, мовляв, у них робочі відносини.
Він має відповідати результат, за результат на полі бою як главком. Разом з Генштабом є багато там питань. Є також е, командувач Таврії, який, ну, оперативним командуванням займався. Дивіться, це складне питання, наступ, щось було, чогось не було, щось дійшло, чогось не вистачає, а може і не буде його. Ну, тобто це складна, дуже складна історія.
На уточнювальне запитання, чи не планує він звільняти Залужного, гарант відповів: слухаймо як.
Планую працювати, чекаю рішення від них щодо мобілізації, чекаю від них рішень, щоб ми допомагали людям на фронті, чекаю дуже конкретних речей на полі боя.
Якщо голова держави вимагає результату, його запитали і про цілі, то чого очікувати наступні дванадцять місяців? На це питання Володимир Олександрович відповіді не дав. Натомість висловив упевненість у наших партнерах. Про це в наступному уривку.
Що стосується фінансової допомоги, працюємо дуже сильно над цим. Я впевнений, що Сполучені Штати Америки нас не зрадять, і що те, про що ми домовились з Сполучених Штатів, буде виконано повністю. Що стосується Європейського Союзу, ну, великі ставки були, грали всі на великих ставках. Ми досягли однієї перемоги щодо Євросоюзу, щодо п'ятдесяти мільярдів. Я впевнений, ми все це вже досягли. Питання зараз Якогось відповідного часу. Перші пів, півтора мільярди, я думаю, будуть на цьому тижні, щось таке. А по п'ятдесят мільярдів, я впевнений, рішення буде, буде, прийня, буде прийнято, ну, найближчим часом.
Він нагадав, Україна має багаторічні зобов'язання щодо фінансової допомоги від Бельгії, Данії, Кореї, Латвії, Литви, Нідерландів, Норвегії, Франції, Німеччини, Швеції та Японії. Ну і насамкінець про незмінне питання на подібних прес-конференціях у нашого президента: чи буде другий термін? Тут, сказав Зеленський, обтікаємо, не даючи ніяких обіцянок.
Що стосується підтримки е, мене як президента, ну я сказав, що для мене честь бути президентом. Ну а там далі люди, люди вирішують, люди бачать, як я рабо-, як я працюю, е, як я служу Україні. Якщо не подобається, ну зрозуміло, ну це вибір українців.
Ну, чи дивилися цю прес-конференцію і це спілкування з пресою ви? З чим згодні, з чим не погоджуєтеся та які питання ви б самі поставили нашому президенту? Напишіть, будь ласка, про це в коментарях під нашим роликом. Не забувайте про свої реакції у вигляді вподобайок. Закликаю вас підписатися на канал Сейчас і натиснути на дзвіночок.